Про події, які відбуваються сьогодні на південному сході України, про свою безпосередню участь розповідає Юрій, боєць батальйону територіальної оборони «Айдар».
Я представник батальйону «Айдар», який зараз знаходиться на передовій в зоні АТО. Всі, мабуть, дивились новини, всі знають, що у нас батальйон знаходиться в місті Щастя, яке зараз є одною з гарячих точок. Батальйон «Айдар» був заснований практично сотнею чоловік. Це в Луганській області з'явилась група активістів, які зрозуміли, що намічається щось дуже недобре для України, і нас попросили про допомогу. Перші сто чоловік з батальйону «Айдар» були на Майдані. Всі люди, які заснували батальйон «Айдар», це вихідці з Майдану з Київського. І тільки ми вирішили, що нам пройшов час уже, пройшов сидіти там на Майдані, є речі набагато важливіші. І ми зібралися, нас перших сто три чоловіка. Приїхали ми в Луганську область під кордон з Росією. І потім десь днів сім ми сиділи просто в лісі біля кордону з Росією, чекали, поки прийде до нас озброєння, хоч якесь. Потім прийшло озброєння, ми зайняли невелику базу, закинутий м'ясокомбінат. І так був заснований наш батальйон. Потім до нас почали надходити нові-нові добровольці. І зараз наш батальйон вже скоро, можливо, будуть перейменовувати в полк. Тому що людей у нас вже дуже багато, і всі ці люди добровольці. У нас в батальйоні немає жодної людини, яка призвана через військкомат офіційно по призиву. Які можуть бути по характеру добровольці, які знаючи, на що вони йдуть і куди вони йдуть, кидають роботу, деякі кидають свій бізнес, лишають вдома сім'ї і приходять, знаючи, що вони можуть не повернутися, і знаючи, що їхні сім'ї не отримують нічого за те, що вони загинуть за Україну, або будуть травмовані, або лишаться каліками. Це не, не, не зрівняти з людьми, яких призвали е, через військкомати. Люди з усієї України. Якщо думають, що на Сході воюють одні тільки вихідці з Західної України, це все неправда, тому що дуже багато людей зі Сходу, з центра, з Заходу України. І щоб хто там не думав, яку інформацію б там не слухав, у нас практично сорок, а може більше сорока відсотків батальйону – це місцеві жителі Луганської, Донецьких областей.
Ці люди, які вирішили захищати Україну, відстоювати своє право жити в Україні зі зброєю в руках. А чому саме Айдар? Багато хто задає питання таке: Айдар. Наша база знаходиться на річці під назвою Айдар. І ще в перекладі слово Айдар означає ночний мисливець. І тому у нас на шевроні емблема нашого батальйону сова. А чому один із самих знаних батальйонів? Мабуть, тому що ми воюємо не за генералів, а ми воюємо за Україну. Ми стоїмо там заради цих дітей, які підростають, заради їхніх батьків, заради тих людей, яких Україна є в серці, а не тільки в паспорті штампом. І тому, бува, можливо, ми ліземо в такі точки, куди б регулярна армія б не пішла. Наші командири, я можу сказати тільки одне, що це дуже сміливі люди, які в такий важкий час взяли на себе відповідальність. В деяких моментах навіть і не зовсім згідно закону України, тому що добровольчі батальйони створювались в такий період, коли вони ще були якби вне закону. Але люди взяли на себе цю відповідальність, і їм величезна, величезна подяка за те, що вони змогли навколо себе згуртувати людей, тому що в батальйоні люди дуже-дуже різні. Є бувші афганці дуже багато, є люди, які приймали участь в інших військових конфліктах по всій Європі. І ті, що були, ну, там, і в Грузії, де і були. І люди дуже-дуже різні. У нас в батальйоні зібрані від вісімнадцятирічних хлопчиків, справжніх патріотів, до вже людей вже в солідному віці, які давно вже пройшли афганську війну. І сколотити з таких людей один цільний колектив важкувато, тим більше в таких важких умовах. Так що нашим командирам тільки величезне спасибі, величезна подяка і повага за це. Що ще можу сказати, що дуже я сумніваюся, що в якихось, ну що в багатьох є люди, є виключення, але я сумніваюся, що в дуже багатьох військових підрозділах регулярної армії генерали, так же само їхні командири йдуть з солдатами з простими в бій, як, як ідуть у нас. Наші керівники, наші командири йдуть з пер-, першими в перших рядах. І жоден солдат, жоден боєць нашого батальйону ніколи не скаже, що от ми там десь в гарячих точках, командири з нами не беруть участі. Вони завжди в перших рядах, завжди з нами. І повага до цих людей просто безмежна. Користуючись моментом, хочу звернутися до людей, до українців, до жителів України. Хочу звернутися е, з таким проханням, що прийшов час Е, вже самому для себе вирішити, що таке любов до держави. Любов до держави як до України поняття, вона повинна бути в серці кожного українця, в душі кожного українця. І думати, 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 ще раз думати. Будь-яка інформація, яка ходить, і треба проаналізовувати і думати. І дітки вже зараз, я дивлюсь, дітки виростають, вони вміють мислити, вміють аналізувати. І тому вони приймають правильні рішення, тому що ці рішення обдумані. А коли діти ще з дитинства, їм в голови вставляють якусь просто інформацію, і дітки не задумуються, і батьки їм не пояснюють нічого. Тоді виростають пусті духовно люди, яким, у яких нема цінностей ніяких, ні душевних, ніяких нема цінностей. А у наших діток, що зараз я тут приїхався і подивився, поспілкувався з багатьма дітьми і навіть постарше, дітьми там старші класи, вже ще після школи. З ними приємно говорити, тому що їм є що сказати, і вони уважно слухають. Не заперечують зразу будь-які там слова, які я кажу, а з ними навіть приємно подискутувати. Є навіть люди старшого покоління і, і просто середнього віку, з якими навіть говорити нема про що, тому що у них в душі нема нічого. Вони, у них нема ніяких цінностей, вони нема ніяких переконань. А з цими дітками навіть приємно. Ти з ними говориш, як уже з дорослими людьми. Бачачи цей вогоньок в очах цих дітей, ми перше, що робили, це казали величезні слова вдячності всім вчителям і батькам цих дітей за те, що вони в даний момент вони правильно виховують своїх дітей, і дай Бог їм здоров'я цим батькам і вчителям. Коли ми зустрічалися з хлопцями, заїжджали по різним школам, по, по різним дитячим закладам. І коли ми спілкуємося з дітками, ми бачимо, що це покоління, яке підростає, воно врятує нашу Україну, воно підніме патріотичний дух, тому що спілкуватись з цими юними козаками і козачками – це задоволення. Ти бачиш їхні практично сльози на очах, бачиш всю цю їхню допомогу, яку вони роблять. Вони беруть участь в різних акціях, це «Зігрій солдата», потім їхні листи, малюнки. Це все дуже піднімає наш бойовий дух. От, наприклад, ми були в Краснопавлівській школі, дітки нам передали дуже багато теплих речей. Це ж ті самі шкарпетки, світери, які ми передамо в місті Лозовій на склад, де буде відправлена ця гуманітарка в батальйон «Айдар». Зараз переходимо ми в холодний період, і дивлячись на дану ситуацію, ніхто не може дати гарантії, наскільки це все затягнеться. І тому зараз в зоні АТО бійцям потрібні, ну, максимум це теплі речі. Теплі речі, тому що ми як добровольчий батальйон, ми не маємо жодного забезпечення від Міністерства оборони.
Все, що на нас одіто, обуто і все, чим ми харчуємося і що в нас є, це все тільки завдяки волонтерам, небайдужим людям, за що їм дуже велика вдячність. І дякую велике цим діткам, їхнім батькам, які теж допомагають. Віддають іноді останню ту копійку, останні які продукти, які є, ну майже останні, щоб допомогти нашим бійцям. От ради таких людей ми розуміємо, що ми там не дарма і що ми робимо правильне діло, правильну справу. Як ви бачите, ми привезли на склад речі, які передали дітки, які брали участь в акції «Зігрій солдата». Ці всі речі передані з Краснопавлівської середньої школи. Величезна діткам подяка за ці теплі речі, тому що зараз в ці холода солдати дуже потребують і дитячої підтримки, і цих же ж теплих речей, а в основному потребують уваги і розуміння цих дітей. І в одному з теплих бушлатів був такий лист, підписаний герою. І текст цього листа затрогнув до глибини душі. Слава Україні! Повертайтеся живими, наші герої! Я вам попишаюсь. Передаю теплі штани і куртку. Все це камуфляж. Я гадаю, що когось все ж таки зігрів. Слава Україні! Навчально-виховний Краснопавлівка. Комплекс. Ви знаєте, мабуть, духовна підтримка, вона більш важлива, ніж матеріальна. Навіть отой простенький лист від дитини, від семирічної, там, восьмирічної, від будь-якої дитини, простенький лист, він дає солдату бійцю скільки сил. Дітки нам передали з учні четвертого класу багато поробок своїх, які зробили теж, мабуть, на уроках або вдома. І ці всі поробки, ці всі малюнки поповнять нашу величезну колекцію дитячих малюнків. У нас в батальйоні «Айдар» всі стіни заклеєні цими малюночками. І коли на душі трошки важкувато, дивлячись на ці поробки малюнки дитячі, знаючи про те, що вони нас підтримують. Дякуємо діткам за розуміння і за підтримку. І ці всі речі, ці всі малюнки будуть передані в батальйон «Айдар». Дякуємо ще раз від всіх бійців нашого батальйону і від всіх бійців, які знаходяться на передовій. Дякуємо вам, дітки. Психологічний стан там дійсно важкий. Кожного максимум підтримує це його сім'я, навіть простий дзвінок додому або дзвінок з дому, там два-три слова, але ти почув там своїх дітей, свою дружину, це вже величезна підтримка. А з хлопцями найбільша підтримка та, що ти впевнений в своїх друзях. І коли у тебе за спиною стоїть твій друг, і ти впевнений сто процентів на сто відсотків, що він тебе прикриє. Також мої друзі впевнені, що я прикрию їх в разі чого. Це найбільша підтримка.
Тому що в деяких ситуаціях я не згоден, коли говорять, що потрібно об'явити мобілізацію, викликати всіх. Хлопцям, яким по вісімнадцять років, там нема що робити на передовій, їм нема там чого робити в бойових діях. Там повинні йти люди, які, які духом своїм готові бути на передовій, не яких призвали. І коли ти впевнений в цій людині, коли вона зна, для чого вона туди прийшла, впевнена в собі, в своїх силах, і це найбільша підтримка, я так думаю. А ще найбільша підтримка – це коли повертаєшся з важких точок і коли нас зустрічають наші ж побратими. Сам цей прийом, ці сльози на очах чоловіків дорослих – це неоціненно. Наша база, яка знаходиться на території бувшого закинутого м'ясокомбінату, розумієте, там толком ні вікон нема, ні дверей. Максимум це все робимо своїми силами. Це буржуйки, щоб обігріватись. Нам теж волонтери допомагають і теплими одіяла, матраси навіть попривозили, спальні мішки. Так і зігріваємося. Якщо зрівняти наші можливості техніки, наше устаткування і зрівняти те, що є на озброєнні Російської Федерації, це небо і земля. У нас армія десятиліттями розкрадалася, у нас немає ні тих же самих безпілотників, дуже мало якоїсь точної зброї, техніки. В російських військ є все. Над нами літають постійно їхні безпілотники, у яких є і прибори ночного бачення, інфракрасні, е, ці, що наводять на цілі. І тому у них така точність пострілів, тому що вони точно знають, де що знаходиться, вони все знають, все бачать. Ми воюємо як практично всліпу. Один раз Міністерство оборони нам пообіцяло видати Б М П, але коли наша група механіків поїхала, щоб їх забрати, їх привезли на якесь кладбище закинутої техніки, поржавівшої. Наші хлопці якимсь дивом з цієї всієї кучі змогли скласти дві машини, які тепер Міністерство оборони розказує, що нам виділило техніку. Перше поранення воно було в місті Щастя, а потім найстрашніші моменти були в селі Хрящуватому. Хрящуватим я навіть не назву, що це були якісь бойові дії. Це був обстріл з усіх чотирьох сторін, з важкої артилерії, з градів, з ураганів, з смерчів, з танків. Там брали участь в цих діях найновітніша, найновітніша техніка, озброєння, при тому, що ми практично сиділи там з голими руками. Коли мене поховали хлопці, була така ситуація, що наша група вважалася вже загинувшою, і нас вже всі поховали, нас пом'янули, а потім з'явився зв'язок серед ночі, ми змогли зателефонувати хлопцям, сказати, що ми ще живі, але через два дні нас знову поховали. Ну, моя родина, можливо, так і думала, але вони були впевнені до останнього.
Головне віра. Вони були впевнені, вірили, що нічого з нами не станеться. І поки буде така віра, я думаю, все буде добре. Офіційно їм не повідомляли. За саме лікування не заплатив нічого, тому що тільки добровільно лікарі допомагали чим могли, люди допомагали теж чим могли. За ліки з мене не брали ні жодної копійки. Але ж таки це не по закону, як повинно було бути, забезпечення і поранених, і вбитих, а тільки все на духові людському, на їхньому характері, на, на добрій волі. І дай Бог їм здоров'я, і дай Бог нам всім теж здоров'я, всім лишитись живими, тому що в кожного є сім'ї, кожного чекають рідні, близькі. У мене особиста сім'я, молода дружина, в мене троє дітей. І вони чекають і ждуть, і найприємніші моменти – це коли я беру телефонну трубку, а мені мій трирічний син телефонну трубку каже: «Слава Україні, я укроп». Це найдорожчі слова, які може почути батько, знаходячись далеко від дому. Це, це мій талісман, ця вишиванка була ще придбана ще до початку цих всіх воєнних дій, до початку Майдана, ще дуже давно. Я з сім'єю був на Сорочинському ярмарку. Зараз я з нею не розлучаюсь з цією вишиванкою. Я і в бойових діях в ній, може, завдяки такому талісману ще цілий і здоровий. І завдяки підтримці своєї сім'ї, людей, які розуміють, матері своєї. Всім теж їм уклін і велика подяка. Я розумію, що рано чи пізно це все закінчиться, нам, ми всі повернемося додому, дай Бог скоріше, дай Бог всі. І, мабуть, буде найважчий період, це період уже моральної реабілітації. Тому що ніхто з нас не народився для війни. Ми всі народились для мирних професій. А так сталося, що ми всі зараз проходимо такі, такі речі бачимо і через таке проходимо, що людська психіка трошки, трошки поранена. І потім прийдеться, дай Бог, це скоріше пройде період, треба буде входити в нормальний ритм, знову повертатись до своїх професій, до мирних, до своєї роботи. Я думаю, сім'я – це буде найкращий помічник. І люди, які нас оточують, теж це найбільша допомога. Якщо ти бачиш в очах людей розуміння і навіть подяку за те, що ми зробили, за те, що ми захищаємо, за те, щоб на цій землі ніколи не було ні війни, ні розрухи, нічого. Тоді це велика, великий бальзам на наші рани, на душевні і на, на фізичні.
Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати у стомленому самозабутті. Мир на землі повинен кожен зберігати.